Шалом, це Славко. Коли якісь речі збуваються, то потрібен час, щоб розібратися з тим, що буде далі. Зараз, я розумію, ви всі поглинуті Авдіївкою, але це не настільки важливо, тому що вже відбулося. Важливо, що відбудеться далі. Ну, наш брат Татарігамі зробив блискучі висновки щодо Авдіївки. Ну, це от російська пропагандивна картинка, яка показує, як вони нібито будуть перерізати шляхи постачання. Як ви розумієте, що вивід військ з Авдіївки був зроблений з запізненням, і тому втрати не уникнені, тому що локальні позиції в місті. Ну, почнемо спочатку. Перше. Ми стали жертвами власної нерішучості. Як довго міняли Залужного на Сирського? Ви бачите, з жовтня по лютий. Далі. Коли Сирський удар прийшовся, ясно, на перші дні командування Сирського, від якого ми всі сподівалися дива, що він перетвориться на чайку. На чайку генерал наш не перетворився, лишився собою, полководом мордастим, російським, російсько-радянським, українським теж, можна сказати. Ну, що можна сказати? Вони завжди опіздують, ясно, що ніякого плана Б у них не було. Взяти, кинути третю бригаду в якості пожежної команди на тому самому напрямку. Ну, розумієте, коли ви робите одне й те саме кілька разів подряд і сподіваєтесь інших результатів, то це ви помиляєтесь, а не стихія проти вас. Ясно, що це було помилкове рішення, ясно, що воно буде коштувати життів, ясно, що воно буде от коштувати втрат в техніці. Зараз от наш брат Ендрю Перпетуа в розпачі, він рахує втрати, він порахує втрати, важно буде порахувати втрати за минулі кілька днів. Все-таки ми не втрималися і вирішили сравнять результати, свести Авдіївку к ничьей. Замість нашої перемоги української по очкам решили свести її в нічию. Ну, що можна на це сказати? Виявляється, що ніяких планів Б у наших полководів нема. Отаке розпачливе утримання Авдіївки дві, має два пояснення. Чиясь політична воля, що само по собі погана, і друге – відсутність планів Б. Чого ще не зробили? Не зробили вчасно відправки. Всі кажуть, м'ясники, м'ясники, а м'ясця ж на фронт так і не підкинули. Тому що правильно каже наш брат Татарігамі, що полонені вказують більше ніж десятеро полонених вказують, що підписали контракти в грудні, січні, аж до середини січня. Це ціла група підписала в середині січня. Ви бачите, що москвини закидують свіженьким м'ясом. Свіженьке м'ясце, м'ясце підкидають на м'ясорубку, тому і просувається. Це от ми бачимо наступ на Авдіївку, це класичний наступ радянського війська.
М'ясце свіже набране, свіже найняте з бомжів, все одно очищення генофонда. Далі допомога Заходу. Як ви розумієте, без чинної допомоги Заходу Авдіївку було також швидко москвинам не взяти. Взяття Авдіївки – це перша спільна операція, як от Крим натякнув на це. Крим уже сповільнення українських атак восени на Крим через Тавруси був першим. Це другий натяк. Це серйозна перша спільна операція західних союзників і путінського війська проти України. Тому що що нам надали на це правильно? сімдесят сім вантажівок, щоб ми сіли на вантажівки, як оце японські самураї в корейських пропагандивних фільмах, навантажилися бензином і кинулися в атаку. І дайте в руку його посох, о чому говорив. Правильно Лесков? Чи Лесков? Я вже, слухайте, ваші наголоси мене дратують. Це перша спільна операція. Не дивно, що вона була успішна. Москвини зібрали живу силу. Більше того, з двадцять п'ятої армії перекидали до другої та до сорок першої армії живу силу. Це, власне, Авдіївка – це концентрація всіх сил москвинів, що є. Тому що ви можете побачити, зараз будемо говорити крик Форшера, в тому числі, що тенденція суцільна. Водяне два Т шістдесят два, Кринки десять Т шістдесят два, Новомихайлівка тринадцять Т шістдесят два, один Т п'ятдесят п'ять. І коли, каже, ваші позиції атакують три російських Т шістдесят два, це означає не модифікації двадцять другого року, а просто Т шістдесят два. І там були фотографії Абдула чергового, Абдула Пстул Хуємбей, значить, з дев'ятнадцятої Осетін, з дев'ятнадцятої мотострілкової дивізії, чотириста двадцять дев'ятого полку мотострілкового в січні, теж на абсолютно калічному танку, як ви розумієте, на абсолютно калічному Т шістдесят два, вже такі в утілі обично стоять. Українці теж можуть такі викинути на фронт, як казала Голда Меїр, у нас таке теж вибрасують. Ну, власне, про що це говорить? Про те, що москвини вміють гратися в крайнє напруження всіх своїх сил. От вони зараз крайне напружилися, зібрали сили, ударили. Ввійшли, що оце переход залізницею, певно, досягли певної раптовості. Коли вони перейшли залізницю, ну далі за Коксохімом, тут непомітно, тут от північніше, ви всі знаєте цю позицію, це от. Оце була досягнута певна раптовість для українського війська, і коли це вже стало сигналом січня місяця, стало ясно, що треба готувати Авдіївку до евакуації. Всі розумні люди, я в тому числі, коли мене питаєте про Авдіївку, я думаю, чи ці люди мене вперше подивилися, чи вони не чули, що я їм говорив місяці до того.
Інша справа. Ситуація стала ясною, як тільки бої перейшли на, на бої в містах, де зрівнялися втрати, де окремі позиції вже не можуть підтримувати одна одну, боються за кожну позицію, дійшло до штурмових бій, все, ситуація стала очевидно програшною. Те, що ми запізнилися, є три причини: політичний тиск, зміна командування і, головне, відсутність планів Б. За Так, і ще, ну, значить, успіхів в контрбатарейній боротьбі, я це сказав, без допомоги Заходу успіхів би в контрбатарейній боротьбі не було. Те, що ми спостерігали вже кілька місяців, як зрівнюються втрати в артилерії, це ми з вами говорили не один раз. Також велика кількість кабів, тридцять сім було відмічено, сорок два, сорок вісім, зараз шістдесят, кажуть. Розумієте, що вони зрівняли все, що змогли. Говорити про те, що наше П П О туди не підтяглося, а як би ви туди підтягли П П О, це йдеться просто, що, як сказати, опіздавших б'ють. От як тільки ви починаєте опіздувати, зразу вас починають бити, зразу у противника з'являються можливості вас знищити. І не треба виправляти програшну ситуацію, розумієте? Ні сорок сьомою, ні третьою, розумієте, тепер, ну, як це сказати, без мата я спробую, ну, хріновенько у нас вийшла пожежна команда, хріновенько отак от закинули нашого Манштейна, пасть Ваала, ну, що поробиш, це, принаймні ми дізналися все, що хотіли за наших полководів, побачимо, як вони після Авдіївки будуть розрулювати ситуацію, нарешті можемо повернутися до ситуації після Авдіївки. Всі говорять за Копані, за те, що вони там наступлять на Копані. Це прекрасно, якщо вони наступлять на Копані, нарешті цей мішок буде прибраний. Розумієте, що після невдалого наступу тримати оце от іще один невеличкий кульдесак, ну не знаю, просто мене непокоїть не те, що відступлять з Копанів українці, ой, час на це вже, власне, а те, що буде в Вугледарі району, тому що відступ з Авдіївки повинен мати наслідком і відступ українців з позицій південніше та західніше аж до Вугледару. Тому що ну, нема сенсу очищати один мішок, щоб відразу творити новий мішечок, як ви розумієте. Отака от ситуація. Ну що ж, можемо привітати наших західних союзників з першою спільною операцією проти України. Побачимо, що буде далі. Головне зараз не панікувати, головне зараз дати москвинам все це відсвяткувати, повпиватися їхньою перемогою. Нас це абсолютно не має цікавити, тому що ми до цього готувалися і завжди тільки опіздали тільки наші полководи. Ми то всі з вами були готові.
Що ще треба? А я засяду рахувати танки, рахувати динаміку моделей, тому що вичерпання військ Ерефії очевидно. Мене питали, коли це вичерпання військ перешкоджало москвинам, а коли москвини воювали запасами, нема ленд-лізу, їм не передають ще техніку. Ви бачите, щоб влупити по сосняку, довелося лупити по Києву корейську ракету. Кажуть, ракет більшої. Було більше, не летіли б корейські ракети в бік Києва приблизно. Розумієте, там по Б Ч видно, що Кім третій свою тяжелую бойову часть іспитують, які йому потрібні. Розумієте, що для нього це стало полігоном для іспитів його важкої ударної Б Ч. Ну, судячи по тому, як воно вдарило в піщаний ґрунт, не дуже ефективна ракета виявилася все-таки. Кіма теж дурить його вчені, і весь світ готовий вірити в страшну силу Кімових ракет, весь світ готовий боятися, не боїться тільки Україна. Ну, що можна сказати? В разі негативного розвитку ситуації ми будемо мати ситуацію, як на Москві, з великим відступом. Зараз головне, попри помилки вищого політичного керівництва, ми не знаємо, чим вони викликані були, нема пояснень. Розумієте, перед нами не звітується наше вище керівництво державне. Не вдаватися в критику государя-імператора, розумієте, не уподоблятися російській патріотичній публіки п'ятнадцятого-шістнадцятого года. Це ще далеко не велике відступлення. Ми маємо зберігати спокій, маємо уважно спостерігати за нашими полководами, тому що всі наступні дії будуть пов'язані з якістю наших полководів, з якістю наших військ, з понесеними нашими військами втратами в останній період Авдіївської операції. Коротше кажучи, це лише початок. Но для Авдіївка це кінець історії, кінець котрої був очевидним. Важить зараз неочевидне продовження подій після Авдіївки. От на цьому слід зосереджитися. А я, щоб підняти свій настрій, трошки порахую москвинські танки по моделях, їхні втрати за останні півтора місяця. Більше я не витерплю, щоб подивитися, наскільки зросла кількість старих взірців. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні вам за допомогу. І зберігайте спокій, не уподобляйтесь російській патріотичній публіки, бо вона тоді доконала Росію, і разом з тим ми готові доконати свою Україну зсередини поки що. Це не кінець, це тільки початок. Бай.